Глибоко у селах є речі, про які люди не люблять говорити вголос. Як під старим дубом лежить тіло, яке лізло не у своє діло. Старі спільноти знають про таке, про що ніхто давно вже не говорить вголос. Хатини, що пережили численні війни. Ліси, в яких і до сьогодні можна знайти старих дерев'яних праслов'янських ідолів. Або так кажуть на місцеві. Місцеві про таке лише мовчать. Над сараєм мого дідуся висіли останки якоїсь тварини зі звивистими кістками та довгою мордою. Усі думали, що це був олень, але я ніколи не був у цьому впевнений. У дитинстві ми з двоюрідними братами любили сидіти на подвір'ї і вигадувати казки про ненажерливе хиже чудовисько. А сам дідусь своїми розповідями лише підливав олій у вогонь нашої фантазії. Він сидів із нами малими біля вогнища і казав, що ця істота була настільки мерзенна, що ми навіть уявити собі не можемо. Що це був пожирач дітей, який крав своїх жертв прямо з ліжок, поки ті спали. Звичайно ж, усі чудовиська крадуть дітей. Це їхня професія. Тато казав старому, щоб не лякав дітей, і доливав йому горілки у стару сталеву кружку. Але той лише відмахувався і казав, що слідкує за створінням і не дасть йому нікого більше зжерти. Та ми були дурні й малі. У полум'ї багаття наші без того маленькі обличчя стискалися, а за межами його червоного сяйва виднілися високі тіні, які підглядали за нами з-за дерев. Інколи навіть здавалося, що сам скелет істоти нахилявся нижче, щоб краще чути слова старого дідуся і зігрітися. То як він там опинився? Питав двоюрідний брат, тицяючи пальцем на пожовклі кістки на сараї. Дідусь любив, коли його про це питали. Він піднімав руки так, наче тримав гвинтівку, і в його старих скляних очах наче загорався вогник. Він наводив свою уявну гвинтівку на скелет і робив бах. Ми завжди аж підскочували від страху. Я знаю, ми були малі, але присягаюся, ми бачили, як після цього звуку залишки істоти наче трішки рипалися. Коли я був зовсім маленьким, мені інколи снилися кошмари, в яких до вікна моєї спальні щось заглядало. Як щось простягувало до мене свою довгу деформовану руку, хапало мене за ногу, яку я не сховав під ковдрою, і витягувало мене на двір. Я відбивався, кричав і брикався, намагаючись упиратися гарчачому звіру, поки він тікав у ліс і своїми пазурями різав мені щиколотки. Коли мені вдавалося нарешті вирватися, я повертався додому, де ніхто навіть і не помітив моєї відсутності. Може, тато був правий. Може, не варто нам було слухати дідові страшилки.
Але з роками все почало забуватися. З кожною новою оповідкою дідуся мені було все менше страшно. Скоріш за все, це й справді був скелет оленя, як всі й казали. А дідусю просто подобалося нас лякати. Єдине, що ані трохи не змінилося, так це моє почуття неприязні до цієї істоти. Я завжди уникав лишатися із нею наодинці. Коли я подорослішав, коли мені було, мабуть, років п'ятнадцять, я спитав у тата, чи можна буде тихенько зняти і викинути ці кістки на смітник. Не треба. Дідусь розлютиться. Він так довго розповідав про цю штуку, що, мабуть, і сам повірив, що це останки чудовиська. А звідки вони взялися? Він потиснув плечима. Вони тут висіли ще до мого народження. Викинемо їх, коли старий пердун помре. А яка тобі взагалі різниця? Та лякають вони мене. Не переживай, мене теж, посміхнувся тато. Того ранку я вперше задумався про те, як давно я прийняв існування цього скелета. Я бачив його все своє життя, але в той день я вперше запитав про нього всерйоз. І мені захотілося розпитати про нього більше. Наприклад, чому його тіло вночі виглядає таким людським? Чому його очні отвори такі чорні, наче він вичікує? Чому мені здається, що вночі він намагається рухатися? Так, це була моя уява. Тато завжди казав, що я забагато читаю дурних книжок. Та все ж таки. Це був дивний день. Повітря було таким густим і теплим, наче сама природа знала, що цей день особливий. Я зустрів дідуся біля сараю. Він зняв скелет зі цвяху і стояв там з черепом в руці. «Ох, не помітив тебе», – сказав він, перевівши на мене погляд. Це була наче сцена з фільму. Дідусь із черепом в руці. Я ніколи не бачив цей череп так близько. Він був меншим, ніж мені здавалося. Я підійшов до дідуся і хотів торкнутися рогів, але дідусь смикнувся. «Гей, не чіпай». «Чому?» – спитав я. «Я знаю, у твоєму віці ти вже не будеш слухати балаканину такого старого хріна, як я». Він підвів череп на висоту мого обличчя. Але ця тварюка містить силу. Силу старого світу. Я кліпнув очима, щоб стриматися і не сказати щось їдке. Старий пердун досі намагається мене залякати казками. То чому ти його зняв? Я думаю, час нам вже його поховати, сказав він прямо. Надто довго він тут висів. Я думав наглядати за ним усе життя, але мені здається, що він робив те саме. Він зітхнув. Я, може, і не дуже розумна людина, але навіть я знаю, що скоро помру. Він глянув мені у очі. Ти думаєш, я божевільний?
Ні, збрехав я, боячись образити старого. Дякую, що розважив мене, посміхнувся дід. Біля його ніг лежав старий мішок. Він підняв його, і з нього почувся брязкіт решти кісток цієї істоти. Він вкинув череп усередину. Я хочу, щоб ти дещо для мене зробив. Візьми його і закопай на краю лісу, серед коренів дерев. Можливо, дерева не дадуть йому втекти. Зроби це до заходу сонця і нікому не кажи, де ти його закопав. Зрозумів? На мить я хотів спитати, якщо це так важливо, то чому він не зробить це сам? Але, побачивши його худорляві руки, впалі очі та згорблену спину, я зупинився. Він зробив би, якби міг. Я кивнув. Своєю тонкою рукою він почухав моє волосся. Ех, хороша ти дитина. Він зав'язав мішок мотузкою і двічі перевірив вузол, перш ніж дати його мені. Його руки тремтіли. Він дістав із кишені пляшку і зробив ковток, від чого його руки заспокоїлися. Я взяв мішок і пішов за лопатою. Кістки голосно брязкотіли з кожним кроком і билися мені об ноги. Я стиснув зуби. На сараї вони не виглядали такими важкими. Я вийшов до струмка за пагорбом, подалі від нашого дому, за городом і за кукурудзяним полем, і присів. Я поклав мішок на землю і розв'язав дідовий вузол. Я обережно перебирав і роздивлявся кістки в руках. Вони були наче несправжні, наче вирізьблені з твердого дерева вправними руками. Навіть тріщини здавалися майстерно прокладеними там людиною. Але ці глибокі чорні очні порожнини здавалися чимось іншопланетним, чимось таким, чого жодна людина не змогла б вигадати. Мене пронизав холод, і мені здалося, що за мною хтось слідкує. Може, хтось сховався за деревами? Та ні. Я роздивився ліс за струмком, і він виглядав мертвим і порожнім. Я взяв у руку череп, сподіваючись, що світло сонця відкриє мені таємницю його очей. Аж раптом я відчув біль і випустив його. Він впав на землю, а я схопився за великий палець. Один з його нерівних гострих зубів якось дістав мене. Я приклав палець до рота, щоб висмоктати кров, і подивився на череп. На його передніх зубах виднілася червона пляма. «Ах ти, сучий сину!» – вилаяв я на живий предмет. Я витягнув палець із рота і глянув на рану. Це був не поріз, це був слід від укусу. Це було ясно, як день.
Я знову перевів погляд на череп і завмер на місці. Він зник. Я заглянув у мішок, він був порожнім. Я обдивився все навколо, серце билося у мене в вухах, як барабан. Я хитався і мало не знепритомнів. Мені навіть здалося, що я помітив людську фігуру, що кралася серед дерев, але коли я кліпнув очима, вона зникла. Мені здалося. Інакше й бути не може. Я повернувся до пошуку кісток, які ще мить тому лежали прямо переді мною. Я копався в землі, перетрусив мішок, а потім зазирнув у дерева. У розпачі я кинув у них мішок і пішов додому. Я йшов повільно. Чомусь здавалося, що варто мені побігти, як ця тварюка з моїх дитячих кошмарів налетить на мене і розірве на шматки. Я стиснув лопату у руці та йшов. Почало темніти. Стало надто темно, надто рано. Було ледь за полудень, але густа темна хмара пройшла перед сонцем і змусила мене відчути холод. Я знову відчув себе маленьким та переляканим. Тримаючи лопату на поготові, я метався очима по лінії лісу, аж поки не вийшов повз схил і ліс не зник за небокраєм. Нарешті я дійшов до нашого двору. Опершись об паркан, мене зустрічав дідусь. Пляшка в його руці була вже майже порожньою, і він дивився на мене з широкою посмішкою. Я кивнув йому і мовчки пройшов повз. Я боявся казати йому, що необережно випустив тварюку, яку він сторожив усе своє життя. Цвіркуни, які зазвичай оживляли своїми піснями сутінки, цього вечора вирішили мовчати. В селі віяло прохолодою, в повітрі щось змінилося. Тато палив люльку у кріслі гойдалці перед домом. Я став біля нього і дивився, як вдалині рухалася від вітру кукурудза. Як на дощ погода. Чого це так різко похолодало? Спитав тато. Не знаю. Струмінь диму виривався з кутика його рота. На мить зависла тиша. Бачив, дід таки зняв ту штуку. Я кивнув і нічого не сказав. Це ти попросив? Я просто допоміг. Добре. Нарешті цієї занози в оці не буде. То що це насправді було? Мій голос не витримав. Тато потиснув плечима. Та кажуть же, олень. Мені стало так холодно, і я відчув себе таким самотнім, і ця волога погода наче виманювала те чудовисько, яке я все життя вважав просто твариною, полювати. Але це була не просто тварина. Просто тварини не ходять прямо. Просто тварини не повстають з кісток.
Вечір швидко змінився на цілковито чорну ніч. Ми зібралися сім'єю за столом вечеряти. Мама й тато балакали про щось буденне, а дідусь тихенько хропів у своєму кріслі. Єдине, про що я міг думати тієї ночі, це про ту потвору. Пішов дощ і забарабанив нам по даху. Він завжди мене заспокоював, але в той день я відчув, як піддаюся параної. За цим стуком я не чув, що відбувається на дворі. Мене наче охопила хвороба. Я встав і закрився у своїй кімнаті, намагаючись зануритися в книгу. Але стукіт дощу був настільки тривожним, що я зміг лише дивитися у ніч на дворі. Я відчув себе сліпим, глухим і безпорадним. Істота з густою шерстю, гаряче дихання якої було видно навіть крізь дощ, вийшла з тіні і стала у жовтому квадраті, який моє вікно кидало на землю. Вона дивилася на мене, прямо мені в очі. Я затиснув рот рукою, і крик вийшов, наче стогін. Його голодна шкіра прилипала до ребер, і він заводив носом у повітрі. Він відчув мій запах. Аж потім він пірнув у тінь і зник. Без звуку. Я відійшов від вікна і втиснувся у стіну біля ліжка. Хвилини чи години я дивився у вікно, очікуючи, що ця потвора виб'є його, розірве мене на шматки і з'їсть. Бо вони усі так роблять. Їсти дітей – це їхня професія. Гучний стукіт вхідних дверей розбудив мене. Я вибіг із кімнати і побачив чоловіків, що стояли в дверях. Вони були закутані у пальта і світили високо піднятими ліхтарями в темряву вулиці. Це були наші односельчани. Дідусь прокинувся і на тремтячих ногах підвівся з крісла. Мама з татом вийшли в коридор. «Що сталося?» – буркнув дід, потираючи заспані очі руками. «Дитина зникла», – заговорив чоловік у дверях. «Хтось викрав дитину з дому в кінці вулиці». Дідусь подивився на мене. Усе моє тіло похололо. «Хто? Як?» – розгубився тато. Чоловік озирнувся на двір, наче щось відчув, а потім продовжив. Хтось вибив вікно і витягнув малого за собою. Рідні наче збожеволіли. Кажуть, що то була якась тварина, що бігала на двох ногах. Ми збираємо усіх чоловіків. Хтось казав, що бачив, як щось бігало цими дворами. Його очі були залиті кров'ю. Було видно, що йому страшно. Дідусь стиснув кулаки. Він подивився прямо на мене. Коли ми зустрілися поглядами, я бачив, як його очі горіли злістю, а його кістляві руки схопили мене за плечі. «Що ти наробив?» – закричав він. «Що ти, виродок малий, наробив? Я ж тобі казав його поховати». Тато підійшов і поклав руку діду на плече. «Тату, заспокойся. Він не знав. Він лише дитина».
Дідусь відпустив мене, а потім вирвав ліхтар у чоловіка з рук. Я сподівався, що буду давно мертвий, коли ця паскуда повернеться. Ніч тривала нескінченно довго. Ми з мамою сиділи на кухні, перекривши вікно і двері меблями. Чоловіки сказали нам мовчати, як у могилі. На пошуки тварюки вийшло все село, хто з рушницями, хто з сокирами. Я сидів за столом, сховавши обличчя руками. Час від часу з вулиці лунали постріли, час від часу крики. Тато повернувся додому ближче до ранку. З ним був мішок з кістками. З ним не було дідуся. Мама мовчки подивилася на нього, і він просто похитав головою. Ми закопали ці кістки на краю лісу, біля коренів дерев.